Всім смачної кави. Коли ви спілкуєтеся з друзями і говорите про те, як ви себе почуваєте. Ну, хтось каже погано, хтось каже добре. Пропоную вам вираз, яким ви здивуєте своїх друзів і покажете свою ерудицію. Для того, щоб сказати, що я почуваю себе добре, мене благословив Всесвіт, мене поцілував Бог і взагалі в мене все добре. Ви кажете «Ich bin ein Sonntagskind». До чого тут Sonntag, запитаєте ви мене. Sonntag – це в нас неділя, всі знають. Sonnentag. Так, це день, Sonne – це в нас сонечко. Тому ви кажете, що я народився, може ви і народилися, до речі, в неділю. Ви знаєте, коли ви народилися? Дуже класно, спокійно можна знайти дату чи дату народження, сказала. Ще, ще кава не діє. День народження можна знайти в інтернеті, а чи в неділю, чи в середу, чи в який день, я впевнена, що це потрібно знати. Тому ті, хто народився в неділю або не в неділю, все рівно ви кажете «Ich bin ein Sonntagskind». Я народився в день, коли сяє сонце, коли мені добре. І в мене все чудово. Незважаючи на те, що у нас зараз трошечки сумно на вулиці, але в душі в нас сяє сонце і кава завжди смачна. Позитивних вам вихідних, побачимося в наступних відео.